Мене звати Аня, я студентка другого курсу, кафедра ем ем ес а. Я не можу сказати, що ми повністю відкриємо вам бачення на нашу студраду, в принципі, на наше навчання, але ми трошки приоткриємо цю, цей занавес, і я сподіваюся, що а, ви зможете побачити навчання з нашого боку, а не з боку викладачів.
Ось, і для тих, хто присутній очно, я вже проговорювала, я так само студентка другого курсу ем ем ес а, але також присутній у нас представник кафедри ШІ. А, ось, наступна, будь ласка. Ось це наше гасло, сила, розум та краса – це студенти із ІПСА. Ось такі ми класні. Так. А, гарно далі. Це важливі посилання, а, це для тих радше, хто зараз приєднаний онлайн. А ми можемо вам дати ку ар-код окремо потім. А, канал для абітурієнтів ІПСА, ми там будемо анонсувати вихід усіх статей наших, а, усі івенти, бо в нас планується, наприклад, ось в лютому найближчий івент. А, ми сподіваємось домовитись з ай ті-компанією. Ми з нею проводили минулого року вже два подібних івенти Enter the ай ті. А, ось про івенти ці ми розповімо пізніше. Тобто ви підписуйтесь, і там просто усі наші новини. Так, чат, питання-відповідь, там присутні викладачі, також той, який тут був присутній особисто, він відповідає на питання більш офіційні, які пов'язані з діяльністю адміністрації. І флут – це тільки для абітурієнтів, бажано без батьків, там студент, абітурієнти можуть поспілкуватися зі студентами, обговорити і просто навіть не на серйозні теми. Є? Так, ось це івент Enter the ай ті. Ми абітвідділ, і ми не тільки беремо участь в Д В Д онлайн, офлайн, КПІшних івентах, також ми проводимо оцей Enter the ай ті, залучаємо компанію SoftServe, у нас проводили вже два, плануємо так само цього року зробити два. А в чому суть цього івенту? Ми розповідаємо про різні сфери в ай ті, про різні напрямки, аби ви визначилися. А, так як наші спеціальності направлені на так само різні напрямки, аби ви визначилися, знали, яку спеціальність обрати. І також ми залучаємо випускників або старшокурсників, аби вони розповідали про свій досвід роботи, а, і трошки відкривали тайну, що ж можна робити після навчання, навіщо воно взагалі нам треба. А, і також на яких умовах ми працюємо з цією компанією, а, вони нам допомагають, а ми рекомендуємо іпсашникам туди йти працювати. Тобто робимо з цього висновок, що іпсашники достатньо затребувані на роботі. Так. Наступний слайд теж радше для тих, хто у нас онлайн під'єднаний. Це посилання на наші корисні статті. Розкажеш? Так. Так.
По-перше, посилання на наші корисні статті, і в нас, в принципі, є сайт, він доволі обширний, там дуже багато статей, котрі допомагають абітурієнтам не тільки визначитись зі спеціальністю, а й зрозуміти, про що таке ІПСА, і чи будете ви реально системним аналітиком після того, як звідси виписатись, і чи будете ви заробляти мільйони грошей. Там є детальне пояснення різниці кожної нашої, по-перше, факуль... повністю про факультет, різниці катедр, різниці спеціальностей. Там також є гайди для тих, хто тільки вже вступив і хоче зрозуміти, що їм треба закупити до навчання. Потім є порівняння однакових спеціальностей в різних університетах України, і ці гайди будуть також оновлюватись. Але в основному там є статті для того, щоб ви зрозуміли взагалі, чи потрібна вам ІПСА і <laughs> все нормально. Чи потрібна вам ІПСА, і чи взагалі ви дійсно людина, котра захоче тут вчитися.
На відбій. А, так, наступне, будь ласка. Так, спеціальності. У нас представлено загалом дві спеціальності, сто двадцять друга та сто двадцять четверта. На сто двадцять другій, сто двадцять друга представлена у нас на двох кафедрах. Це системи і методи штучного інтелекту, ШИІ, а, найбільш затребувана. А ну, вірні.
Хотів закрити, да?
Дякую. А, і друга кафедра наша для сто двадцять другої – це інтелектуальні сервіс-орієнтовані розподілені обчислення. сто двадцять друга, а, якщо дуже-дуже грубо казати, на ШИІ в нас більше математики, на СП в нас більше програмування, але вони загалом націлені на різні галузі. Якщо системи і методи штучного інтелекту за допомогою математичної бази допомагають вам розуміти ці процеси вже з цього боку, і навіть якщо ви про-, підете працювати програмістами, бекенд, фронтенд розробниками, то ви все одно матимете оцю базу сильно математичну. Загалом ця кафедра ШИІ, вона була раніше частиною системного аналізу, тому викладачі ті самі, програма математична та сама, тобто ось, треба зважати і на це. А далі друга кафедра – це ес пе, це більше про розробку, це більше про архітектуру цих рішень, архітектуру систем. І ви знатимете, як працюють усі речі, які ви можете розробити, прямо під капотом. Ось. І системний аналіз та наука про дані. Загалом ми навчаємося на спеціальності системний аналіз і управління, але з наступного року її оновлюватимуть, і буде це наука про дані. Що це значить? Якщо зараз у нас достатньо обширна програма, підготовка, і ми можемо розраховувати на велику кількість а, місць для працевлаштування для багатьох сфер, і ми вже коригуємо самостійно на третьому, четвертому курсі собі напрямок, який ми хочемо досліджувати і працювати в ньому. А це може бути інженер машинного навчання, аналітик даних, аналітик бізнесу і так далі. Ну і так само розробник. Ось. Але тепер це буде більше налаштовано на аналітику, а, додадуться предмети про дані, ви навчитеся з першого, другого курсу вже працювати з великими обсягами даних. Ось. А, наразі ця О П ще не готова, вона а, в розвитку знаходиться, тому це показник того, що ми якось модернізуємось і так далі. Також цікавий факт про системи методу штучного інтелекту, мені здається, зацікавить когось. А, минулого року вперше в Україні було проведено конкурс по штучному інтелекту якраз в К П І на базі нашої кафедри ШІ. Ось, тобто також інноваційні івенти проводяться. Наступне.
Також хочу сказати все-таки про працевлаштування, тому що це дуже часте запитання, котре ми чуємо, ким я буду. Ви можете бачити нашу аналітику. Це аналітика від студентів, котрі працюють, і від випускників. На сто двадцять другій більша кількість – це все-таки розробка, софтвер і веб. сто двадцять четверта – це всі види просто аналізу, і бізнес-аналіз, і фінансовий аналіз, але обидві ці кафедри потім працюють як дата-аналісти, проджект-менеджери, і повністю можна сказати, що хоч ми і ділимо ось так от кружечками, що одна частина більше працює на одних спеціальностях, інша на іншу, але насправді через те, що в нас схожий підхід до навчання в плані того, що це сильна математична база плюс програмування, насправді, навіть якщо ви випускаєтеся сто двадцять другу спеціальність, ви можете спокійно а, стати тим самим аналітиком, якщо просто будете обирати певні а, вибіркові дисципліни, ну і плюс, можливо, там пройдете якийсь невеличкий курс після завершення навчання. Тому це прилаштування, воно доволі умовне, адже ви випускаєтесь дуже такими універсальними.
А, так, ну і як ми вже казали, про формат навчання трошки не дано цього в презентації, але це стосується також а, спеціальностей. В нас, а, що вирізняє від інших факультетів, у нас математична база навіть для умовних програмістів іде така сама, як і на системному аналізі, який розрахований саме на аналітиків, які працюють майже виключно з математичними даними.
А, тому а, у нас перший курс а, зараз навчається на змішаному навчанні. Другий плюс курс у нас виключно онлайн. Що таке а, змішане навчання? У нас три основних предмети – математичний аналіз, алгебра і геометрія і дискретна математика викладаються очно, а, і лекції, і практики. Лекції зазвичай проходять в цьому кабінеті. Ось. Тобто це лекторій наш в укритті, тому навіть при повітряних тривогах пари продовжуються. При виключеннях світла у нас є генератор, тобто усі умови є. Якщо ви плануєте виїжджати за кордон або не матимете змоги відвідувати, у нас є трансляції, зазвичай робляться записи, тобто це все генерується. І в будь-якому випадку вам допоможуть старші курси, підкажуть куратори і так далі. Так, далі трошки. Так, і раз я почала про кураторів, це спільнота. Спільнота іпсашників дуже а, дружня, а, і це є одним із головних плюсів нашого інституту, на нашу думку. А, ви можете звертатися до старших курсів, якщо ви зараз під час вступної кампанії познайомитеся з кимось зі старших курсів, наприклад, з членами авітвідділу з нами, а, особливо почнете спілкуватися у флуді, то вам це буде величезним плюсом, тому що ви можете просити допомоги, підсказати, якось зорієнтувати в програмі і так далі. Також при вступі у вас будуть також зі спільноти студ-куратори, це студенти старших курсів, другий плюс, які вам допомагають, ходять за вами на івентах, слідкують, щоб ви добралися додому нормально. Ось. І, в принципі, все по цьому.
Далі хочу трошки сказати про гуртожиток, тому що через те, що навчання змішане, нас, у нас селять абсолютно всіх, хто не з Києва. При подачі документів ви це вказуєте, що вам потрібен гуртожиток. У нас гуртожиток коридорного типу, тобто це спільний коридор, який ділиться на кімнати. На кожному поверсі є дві кухні, душ один на весь гуртожиток. Ось один на весь гуртожиток. І насправді дуже багато людей, хто переживає щодо життя в гуртожитку. На жаль, ми з Сашою обидві не живемо в гуртожитку, але ми вже дуже багато наслухались від наших старших колег. Якщо вести себе охайно, якщо прибирати в кімнаті і не захламлюватись, ви не будете жити з тараканами в жахливих умовах і так далі. Там а, можна робити ремонти, можна змінювати вікна, двері, якщо вас щось не влаштовує, повністю перероблювати кімнати. Це на вас залишається повністю. Наразі селять дві, три, чотири людини, адже заповненість гуртожитку присутня. Але, наприклад, якщо людей стає менше, у нас можна жити як одному, так і до чотирьох. Тому це вже залежить від того, скільки первачів заселяється.
В нас он сидить перваш, який живе в гуртожитку. В нього вже є певний досвід, майже семестр там прожив. Якщо у вас будуть якісь питання з приводу цього, можемо звернутися до нього, певно. А це мій перваш, я його студкураторка, тому він допоможе.
Тепер хочу розповісти трошки про частину, з котрою нас багато хто людей знає, знає ІПСА за <laughs> наші івенти. У нас у студраді є проєктний відділ, котрий робить івенти. У нас за рік відбувається близько п'ятнадцяти івентів. Воно то менше, то більше, але це середні. Перші а, декілька івентів, а саме чотири, націлені саме на первашів, щоб ви познайомились, дізналися щось нове для себе, а, познайомились що з групою, що з потоком, а, що з іншими кураторами, тому що у нас, я вже казала, Саша, дуже дружне ком'юніті, і саме через це а, дуже часто є можливість а, знайти допомогу. У нас, наприклад, є чат, а, в котрому студенти, навіть випускники, хто вже магістратуру закінчив, їм там по десять років, але вони були іпсашниками, і вони є в цьому чаті, там майже тисяча людей, і ти ставиш туди своє питання, і вони з радістю залюбки допомагають вирішити будь-яке питання, і вас не будуть вважати якимось дурним, там всі все розуміють, всі це проходили. І також саме про івенти, в нас є вони як тематичні, так приурочені до якихось свят, так просто якісь тусовки, просто щоб відпочити. Тому, якщо ви будете до нас вступати, я дуже раджу це все не пропускати, тому що саме цей шматок такий нашого навчання, нашого життя студентського допомагає не просто загрузнути в кількості математики і іноді розгружувати голову.
А з приводу, з приводу івентів для першокурсників, так, аби більше зацікавити, це перше, це посвята, спочатку з адміністрацією, потім ідемо зі студрадою, потім це пуща, ми виїжджаємо на природу, на Пущу Водицю, біля озер, зазвичай там організовані шашлики і якийсь досуг. А також у нас є щось типу змагання зі сценками, це може бути ніяково при підготовці, але це дуже допомагає а, здружитися з групою, а це головне, особливо в умовах нашого онлайн-навчання, але при офлайні, я думаю, це буде набагато легше, тому що ви цих людей будете бачити два-три рази на тиждень точно. А, і останнє – це квест по Києву, але це радше не для місцевих. А, ось, і також на цьому слайді в нас трошки про волонтерство. А, тут фотографія нашого абітвідділу на одному із Enter the ай ті, також є студрада ка пе і. В студраду ка пе і беруть з першого курсу одразу, з будь-якого факультету. Ми беремо ближче до березня, коли ми бачимо, що людина пережила сесію і її не відрахують, скоріше за все. Щоб людина з нами лишилась якнайдовше. Ось. Далі.
Ага. Ну, тут у нас фотографія з івентів, ми круті, класні, веселі. <laughs> Ось, ми вміємо не тільки вчитися і зубрити, а й ще й розважатися. А, тут у нас лише. А, так, ці івенти зазвичай відбуваються в якихось закладах. Тут посередині ви можете бачити Роял. Ось, а, в покер граємо. Ще якісь інші ігри, я не розбираюсь. Тут Хеллоуін. А, і схоже. Туріада зараз не проводиться. О, ось вона ця фотографія крайня. А, але є у нас тур студради, але для цього треба вступити в студраду чи мати там друзів. Про це потім. Далі. Так, і, можливо, перейдемо до питання-відповідь. Можете задавати в чаті ті, хто онлайн, ті, хто очно присутні, там поки нуль. Можливо, у вас є питання? Жодних.
І перший курс навчання очно.
А, взагалі, у нас змінився ректор навесні, а, тому він виступає за те, щоб долучати, почались ремонти в укриттях. А, чому у нас не випускали, наприклад, другий курс? Тому що не було укриттів і не могли сидіти в гуртожиток. Зараз от перший курс, який навчається, вони будуть продовжувати, скоріш за все, а, оце змішане навчання. І перший курс, ми так прогнозуємо, що також вийде на змішане навчання.
Але ми точно будемо знати це, ну, серпень, під кінець серпня. Що буде із тими первашами, хто зараз, що буде з майбутніми первашами. В принципі, формат навчання зазвичай, <laughs> зазвичай ми дізнаємось десь під кінець серпня. Тобто тягнуть до останнього.
Ми дізнались про формат навчання цих першокурсників буквально на прийомці, на прийомній кампанії. Нам про це сказали. А, але ну, є така тенденція, що випускають, мені здається, лишилось один чи два факультети, які повністю у нас на онлайні. Тобто випустили навіть ІПСА. А це було дуже неочікувано, насправді. В чаті щось.
У нас там є, да, питання, яка ціна на гуртожиток.
Нікіта?
тисяча сто гривень місяць.
Ну,
тисяча сто гривень місяць плюс комуналка, але якщо ви маєте певні пільги, це можна... Так, при одномісному поселенні а, за місяць це тисяча двісті сімдесят два за проживання, при двохмісному шістсот тридцять шість, при трьохмісному чотириста двадцять чотири. Зазвичай живуть. Ну, це ціни з сайту гуртожитку, тому вони приблизно такі самі мають бути, я не думаю, що підійматимуть, і зазвичай живуть в два-три місяці.
ну піднімаються. Ну, я скажу, якщо буде ще питання.
Так. А якщо ви маєте пільги, то, наприклад, ви дитина О Б Д, або ви В П О, або інші пільги, то тоді може бути взагалі повністю знижка, ви нічого не платите, або п'ятдесят відсотків від вартості. Все? У вас немає питань? Горни трошечки.
Так, ну і це ще раз посилання для тих, хто онлайн. Можливо, хтось не встиг. Я дуже раджу доєднатися до каналу, а там вже інші всі посилання можна знайти звідти.
В принципі, на цьому у нас все, і я сподіваюся, що ви буваєте на наших заходах Enter the I T, тому що це освітні івенти, котрі ми також проводимо для того, щоб показати а, майбутнім вступникам а, дійсні кейси працевлаштування. Це наші випускники, котрі, наприклад, розповідають про свій досвід, розповідають, в яких компаніях вони а, працюють. Наразі наші що студенти, що випускники працюють в провідних ай ті-компаніях України, таких як Genesis, SolidGate, SoftServe, і нас там люблять, нас знають, що у нас є достатня кількість знань, щоб працювати плідно і не косячити в якихось тасках. Тому сподіваємося, що побачимо вас ще. Якщо у вас якісь питання є, ви можете спокійно ставити їх нам у флуді. Там повністю вільне спілкування, можете писати на будь-які теми, і будемо дуже раді вас там бачити. На цьому у нас, в принципі, все. Дякуємо за вашу увагу.